Всім привіт! Realme C21. Як скинути на заводські настройки? На виключеному телефоні нажимаєте кнопку включення і кнопку вниз. Відпускаєте, як тільки з'явиться ось тут знизу Recovery Mode надпис. І чекаєте. З'являється таке меню. Кнопками вверх-вниз вибираєте англійську мову. Потім вибираєте Wipe Data. Кнопкою включення підтверджуєте. Тут вибирає Format Data або Wipe Data. Wipe Data повністю стре всі ваші дані. Тому попереджаю, все ви робите на свій ризик. Якщо маєте якісь важливі дані, обов'язково скопіюйте. Так, Wipe Data і питає код верифікації. Пише 1014. 1014. У вас буде інший. Так. Cancel або Clear. Clear. Все. Воно скидує на заводські настройки. Successfully. Окей. Ну і далі можна reboot, і вже завантажиться телефон. Або прошивати. Все, reboot. І перше завантаження буде його досить довгим. Хвилин 5 приблизно. Все, телефон перезавантажився і пропонує налаштувати. Якщо допоміг, ставте вподобайку, підписуйтесь, підтримайте канал. До зустрічі!